Те, що ти вважаєш енергією, має цілком фізичну природу. Кундаліні рухається разом із спинномозковою рідиною. Спинномозкова рідина, ліквор – це рідина, яка омиває мозок і спинний мозок. Вона рухається хвилями в ритмі дихання тіла і думок. І саме на цьому рівні активується кундаліні. Коли ти робиш пранаяму, мантри, крії, ти впливаєш на ритм руху цієї рідини. Це як хвиля, що піднімається по хребту. І саме через неї енергія кундаліні виводиться в мозок, активуючи нові стани свідомості. Кундаліні – це не магія, це розумна, точна тілесна енергія. Вона спить у корені хребта і піднімається через спинномозкову вісь, як тільки ви стаєте готовими. Став лайк цьому відео, якщо ти відчуваєш, що твоє пробудження вже поруч. Напиши «Я готовий», якщо хочеш глибше розібратись у механіці кундаліні. І підписуйся, далі буде ще глибше.